Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В п'ятнадцятому каталозі є така чудова можливість, якщо у вас замовлення на вісімсот гривень, ви можете придбати чудову косметичку Giordani Gold. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така дуже розкішна косметичка, прекрасні розміри двадцять два, п'ятнадцять на тринадцять. Я зараз вам покажу її, буквально остання можливість її придбати, оскільки п'ятнадцятий каталог закінчується. Косметичка виготовлена в Китаї, розроблена в Швеції. Подивіться, яка гарна. Це такий сундучок. Бачите, вона відкривається всередині. Дуже добротна тканинка. Кармашка нема всередині. Бачите? Отак вона просто як така, таке відерце, <laughs> але дуже міцне. Всередині дуже міцна тканина. Етикетка гарна. І кришечка для китиць є відділи. один, два, три, чотири, п'ять, шість китиць. Але косметичка світленька, а якщо сюди пензлики, то вони можуть замастити косметичку, а тут, бачите, нема ніякої такої контрольного накривання для китиць. Я думаю, може, це для олівчиків, для туші, пензликів. А самі китиці Giordani Gold у нас є така футлярчику, яка збирається і можна її висувати. От, наприклад, туш Giordani можна тут покласти, щоб вона не була з усіма. Ось. А от пензлик, я думаю, такий, бачите, він висувається, він повністю закритий. І ось ми можемо його повністю висунути. Тобто він отак висувається. Це пудра. Ось. Так трошки менше ми можемо його зробити. Це може бути рум'яна. От, і ще менше, плотніше його можна зробити і нанести тут щось. Тобто дуже функціональний пензлик. От.
Я думаю, і бачите, ось він склався, і все. Тобто, коли він складається, він великий, а коли ви його закриваєте, от така річ є у Giordani, знаєте, і от <laughs> мені він якось так, я ним не користувалася, але от саме от для такої косметички, то він ідеально підходить, бо він не буде замащувати цю шикарну білу косметичку. Подивіться, яка вона шикарна. Тут Giordani Gold. Така гарна матерія синтетична, бачите, вона в рубчик, і вона така, як, як шкіра на дотик, але це дуже е, така саме тканина, і її, мені здається, можна витирати серветками, тобто вона не буде сильно маститися. От, тому я планую так. Тут дивіться, як гарно зароблено. Тобто річ, і тут дивіться, як зароблено. Річ при всьому, при тому, що немає відділів, вона функціональна, зручна. Тут ви можете все накласти. Ось. Єдине, що ось пензлик, то я думаю, що треба мати для пензликів окремий футляр. А тут, дивіться, не одна підвісочка, а дві. Сама блискавка пластикова. От, підвісочки, може, теж пластикові, легенькі. І ось, дивіться, як вони закривають дві назустріч. Дуже гарно закривається, бо тут гарно зроблено. От, закривається. От. От, і такі. тринадцять, п'ятнадцять і двадцять два. І ручечка. Ну, це такі сумочка. В реальності ми маємо висоту дванадцять, тринадцять ширина і десь двадцять один з половиною сама довжина косметички. Ось. Ручечка на підйомі, от те, що не пришито, зараз вам скажу, п'ятнадцять сантиметрів. Ось у вас. Тут пришито, тут пришито, оця довжина п'ятнадцять сантиметрів. Отакі реальні розміри. Дуже гарний логотип.
Мені сподобалось. Вона розкошна. От якщо вам треба десь такий е, зробити вихід і таку презентацію Giordani Gold, це буде виглядати просто епатажно. Ну, просто шикарно. І мені здається, вона міцна і функціональна. Тобто тут можна повитирати, якщо там не червона помада, там буде у вас тут. Тобто акуратненько. Ну, розкіш вона взагалі. І буквально ось останні години, коли ми можемо придбати косметичку за акційною ціною при замовленні з каталога на вісімсот гривень. Тобто, якщо ви щось зараз дозамовляєте, скористайтеся можливістю. Взагалі косметичка коштує тисячу двісті гривень, а тут ви можете її придбати за п'ятсот дев'яносто дев'ять. І це розкішний такий аксесуар. Подарунок дуже гарний. Пишіть ваші враження. Як ви вважаєте, чи цей аксесуар вартий до покупки? Мені здається, він міцний, такий, якість є і такий колір елегантний.